Останнім часом на коломийських вулицях можна побачити багато тракторів та вантажівок. У місті триває активна робота з благоустрою дворів та ремонту доріг. Все це діяльність приймальні депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Там кажуть, взятися до такої роботи були просто змушені, адже у приймальню щодня звертаються десятки людей з проханнями покращити стан доріг та прибудинкових територій. Будь-який ремонт в місті для коломиян – це свято, адже не секрет, що капітального відновлення потребують більшість вулиць та дворів. Оскільки в бюджеті таких коштів немає, то допомога від добрих людей дуже доречна. Опрацювавши звернення від мешканців, у приймальні депутата Богдана Гдичинського вирішили розпочати благоустрій з мікрорайону Богуна. Там відремонтували бруківку та загалом впорядкували територію. Оскільки тут їздить багато транспорту, то покращити стан доріг стало другим логічним етапом роботи.
Як кажеться, світ не без добрих людей. Ми звернулися е, з просьбою у Надвірнянський кар'єр, е, окремо е, у структури Надвірни і Богородчан, які виділили з радістю нам авто, автотранспорт. От і зараз засипаємо ями міста Коломиї.
У приймальні кажуть, такі ж роботи проведуть і на інших вулицях. Зокрема, від Богуна рухаються до Гомону, далі працюватимуть на Трильовського та Миколайчука. Шутром засипають найбільш знищені ділянки дороги та великі ями. Продовжать ремонтувати під'їзні шляхи до будинків та території біля багатоповерхівок. Звертають увагу й на нові дороги, які ще не доведені до ладу. Крім того, набирає обертів ще одна комунальна ділянка роботи. Аби захистити людей від затоплень, у приймальні Богдана Гдичинського вирішили попрацювати й на пруті. Так в одній ділянці вже зробили прокоп і пустили русло в інший бік. Таку ж роботу проведуть у Замулинцях, Раківчику, Спасі та Шипарівцях.